Те, що відбувається в Венеції. Адже цими днями це місто перетворилося на місто мрії для зіркових фотографів. Тут і дочка Трампа Іванка з чоловіком та дітьми, і співзасновник корпорації Microsoft Білл Гейтс, і телеведуча Опра Вінфрі, і світська левиця Кім Кардаш'ян та багато інших. Понад 200 знаменитостей з'їхалися на весілля року. Одруження мультимільярдера Джеффа Безоса та американської телеведучої Лорен Санчес. Це свято триває вже кілька днів і супроводжувалося посиленими заходами безпеки. Частину Венеції оголосили зоною обмеженого доступу, обмежили рух пішоходів і водних таксі. Це не дивно, адже група містян зібралася на протест через урочистості мільярдера. Вони пообіцяли зірвати свято молодятам і їхнім знаменитим гостям. Протестувальники вважають, місто, яке є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, не можна перетворювати на майданчик для забаганок надбагатих. Вони розгорнули величезні банери на мосту Ріальто. З'явився плакат з написом «Безосу немає місця». До протестів приєдналися і представники Greenpeace, які на площі Святого Марка розмістили банер з гаслом «Якщо ти можеш орендувати Венецію для свого весілля, то можеш платити більше податків». Ну і завадити шлюбу протестувальники не змогли. Утім, молодятам таки довелося змінити місце головної церемонії. Урочистості спочатку планували в історичній будівлі у престижній частині міста, куди легко дістатися як пішки, так і водою. Однак після того, як активісти навіть погрожували заблокувати канали надувними крокодилами, перенесли прийом у закрите місце з надійною охороною на територію Арсеналу. Це старовинна морська фортеця в районі Кастелло, яка має обмежений доступ. Потрапити туди можна лише човном або спеціальними мостами, які за потреби можна підняти. Вочевидь, щоби знизити градус напруги в Венеції, пара попросила своїх гостей не дарувати їм особистих подарунків, натомість зробити пожертви місцевим організаціям, Міжнародному університету, офісу ЮНЕСКО у Венеції. Зате всі запрошені мають отримати від пари сувеніри, виготовлені з муранського скла. Так Безоси продемонстрували підтримку місцевого ремесла. І агенція Reuters довідалася, що святкування весілля мільярдера затягло на 50 мільйонів доларів. І попри космічний бюджет святкування, в соцмережах розкритикували дизайн запрошень, очікували більше вишуканих та креативних листівок, а ці нібито виглядають, занадто дешево. Мовляв, метелики, зірочки, гондольєри не передають масштаб події та вишуканості Венеції. І неабияка інтрига довкола вбрання нареченої. Санчес відома своїм сміливим і гламурним стилем з глибокими вирізами та обтислими силуетами. Її образ на інавгурації Дональда Трампа довго обговорювали модні критики. Лорен з'явилася в білому вбранні від Олександра Макквін. Мережаний корсет підкреслив усі принади нареченої мільярдера. Особливо зацікавився образом телезірки Марк Цукерберг, який сидів поруч. Наталія Адаменко, експертка з етикету, в ексклюзиві для нашого телеканалу розповіла, що такий образ ознака того, що Санчес байдуже на думку інших.
Вона порушила дрес-код і вона прийшла в білизні. Білизна на інаугурації президента – це не тільки не смак, а це, ну, певна демонстрація і невихованості, і, ну, знаєте, такого, а мені все одно, що ви про мене будете думати.
Нині подейкують, що Санчес консультувалася з багаторічною редакторкою Vogue Анною Вінтур щодо вибору весільної сукні. Вінтур є однією з найвпливовіших персон в моді. Вбрання нареченої на передвесільній вечірці в Венеції зібрало чимало позитивних відгуків. Це сукенка з нової кутюрної колекції дизайнера Даніеля Роузбері. Критики схвалили витончені декоративні елементи. На спідниці та верхній частині були вишиті візерунки в вигляді квітів і лоз. Вбрання підкреслило силует Лорен. І за кілька годин до весільної церемонії Лорен Санчес з'явилася у білому костюмі від Dior в поєднанні з хусткою на голові та великими сонцезахисними окулярами. Коли наречена сідала у водне таксі, фотографи зафіксували дві каблучки з величезними діамантами. Ну і нарешті наречена мільярдера з'явилася в найголовнішому вбранні. Модні консультанти та Лорен обрали білу сукню від Дольче Габбана. Вона мала так званий силует русалки з довгим мереживним шлейфом, прозорі рукави та цього разу високу горловину. Корсетна основа сукенки була оздоблена гудзиками вздовж спини, і наречений Безос був в костюмі з метеликом. Ну а місце, де пара напередодні обмінялася шлюбними обітницями, виглядало так. Це невеличкий острівець Сан-Джорджо навпроти площі Святого Марка. І за словами високопоставленого чиновника мерії, ця церемонія не матиме юридичного статусу згідно з італійським законодавством. Дехто припускає, що пара вже офіційно побралася в Сполучених Штатах, що позбавить їх бюрократії, пов'язаної з італійським шлюбом. Ну і гучне триденне святкування має завершитися вже сьогодні головним весільним банкетом, який відбудеться в одному з залів Арсеналу. Це величезна середньовічна споруда, яку перетворили на арт-простір.